Гарні стосунки, які на момент одруження ти думав, що егей, це буде моя дружина, егей, це буде мій чоловік, я буду щасливим, угу. От цей стан ти за 3 роки перетворив на те, що ви ненавидите один одного, літають тарілки і це. Тобто, це хто зробив? Це був хтось третій в вашому шлюбі? Ні, це ви зробили.
Виключно ви.
Да. Ти думаєш, що ти ухайдокав і убив цей шлюб, якби зробив так, що ви зараз на межі розлучення, ви зробили певні помилки як двоє, і ти думаєш, що тепер наступні стосунки, вони будуть щасливі.
Це знову та сама схильність ілюзію просто малювати і думати, що далі буде інакше.
Мозок один і той самий. Ну дивись, я відкриваю якийсь ларьок, який торгує кавою, він приносить збитки 20 тисяч на місяць, я говорю, я хочу відкрити ще один.
Ага.
Я відкриваю ще один.
Нічого не змінюєш по тій самій схемі. Просто
Збитки 40 тисяч. Я говорю, третій відкриваємо, буде все по-іншому. Можливо, ну, потрібно перший ларьок зробити в плюс.
<laughs>
Ну, тобто, можливо, потрібно навчитися як жінці, як чоловіку, спілкуватися так з коханою людиною, навчитися говорити так, навчитися так з цим шлюбом працювати, щоб він став щасливим. Коли він стає щасливим, навіщо тобі другий, третій? Не потрібно, ти з цією людиною щасливий.